Вітаю, друзі! Ви на каналі Подкаст Жанри, і ми продовжуємо просуватися списком 10 найважливіших фільмів ХХ століття. Сьогодні поговоримо про його почесного учасника, який своєю появою суттєво вплинув на розвиток всієї кіноіндустрії і завчасно визначив багато моментів у силі силенній популярних кінофраншиз, зокрема у «Зоряних війнах», «Володарі перснів» та навіть у марвелівських «Месниках». А окрім того, за 70 років свого існування назбирав стільки сучасних та не дуже ремейків, що навіть якщо ви його й не бачили, при першому ж перегляді цей фільм здасться вам з біса знайомим. Звісно, що мова йде про стрічку Акіри Куросави «Сім самураїв» 1954 року. І зараз ми спробуємо розібратися, що ж саме робить цей фільм таким особливим. Огляньмо для початку сюжет. Його події розгортаються у феодальній Японії 16 століття. Країна на той час потерпала від громадянських війн, і тодішні бандити, користуючись моментом, збиралися у великі ватаги і вдосталь грабували навколишні селища. І ось якось селянину з одного із таких поселень вдається підслухати розмову місцевих розбійників, які домовляються пограбувати його село одразу після жнив, ну щоб побільше забрати. Отож, повернувшись додому, неборак розповідає про свою пригоду односельцям, і всі гуртом відчайдушно починають думати, що ж з цим робити та як захиститися. Зрештою, за порадою сільського старійшини приймається рішення найняти для охорони селища кількох самураїв, але оскільки грошей селяни не мають від слова взагалі, то критерії пошуку звужуються до таких, які б працювали за їжу. Завдання, певна річ, складне, бо самураї, знаєте, народ гордовитий, і за таку ганебну пропозицію можна й самому отримати на горіхи. А тому посланці, довгий час поневіряючись, майже зневірилися у тому, що зможуть знайти бодай когось, та раптом їм на шляху зустрічається старий ронін Камбей Сімада, котрий героїчно рятує дитину від злодія. Захоплені його майстерністю селяни одразу падають йому в ноги, ну і він, добра душа, певна річ, їм не відмовляє. Так у нас в сюжеті з'являється перший самурай, лідер всієї ватаги, стратег та просто хороший хлопець. Оцінивши ситуацію, Камбей приходить до думки, що кількох самураїв для оборони такого села буде недостатньо, потрібно щонайменше семеро. І другим таким самураєм стає ще зовсім зелений юнак Касусіро, котрий напрошується до Камбея в учні. Хоч і не вельми охоче, та все ж старий Ронін приймає його, і разом вони допомагають селянам знайти інших бійців. Таким чином, у якості третього самурая до гурту приєднується лучник Горобей Катаяма, котрий допомагає створити план оборони селища. Четвертим до команди потрапляє Шічіроджі, старий фронтовий друг Камбея. П'ятим стає Хейхачі Хаяшида, чарівний і дотепний самурай, що, опинившись без грошей, рубає на замовлення дрова, щоб прогодуватися. Шостим доєднується Кюдзо, загадковий і надзвичайно вправний воїн-фехтувальник.
А сьомим самураєм в команді стає Кікучо, ще один молодий та вкрай темпераментний воїн, котрий намагається напроситися до Камбея в учні, та не знає, як до того підступитися. Зрештою, виявляється, що він і не самурай зовсім, та все ж за рахунок своєї сміливості та винахідливості він стає цінним учасником групи. Прибувши нарешті до селища, самураї починають готувати оборону, будують фортифікації, вчать селян битися і таке інше. Коли ж, як і очікувалося, в складі 40 душ приходять бандити, то новостворена тероборона, не без казусів, звісно, та все ж дає їм жорстку відсіч, і самураї, деякі навіть ціною власного життя, виконують свій обов'язок по обороні селища. Цікаво, що спочатку Куросава планував зняти зовсім інакше кіно, про один день з життя такого собі бувалого самурая, ну такий, щоб з епічними битвами, саке та сепуку в кінці. Та в ході своїх досліджень автор якось розкопав історію про те, як найняті самураї обороняли селище від бандитів, і вирішив екранізувати саме її. Але, як виявляється, це були ще не всі виробничі метаморфози. За словами легендарного Тосіро Міфуне, актора, який зіграв Кікучо, спочатку стрічка мала б називатися «Шість самураїв», а сам він мав грати воїна з кам'яним обличчям Кюдзо. Та добре подумавши над концептом, Куросава з колегами вирішили, що фільм про шістьох серйозних та тверезих самураїв буде просто нудним. Тому було вирішено додати ще одного сьомого персонажа, власне Кікучо, який був би максимально, так би мовити, нестандартним. Як на мене, саме це слово описує його якнайкраще. Власне, для досягнення потрібного ефекту режисер дав для Тосіро карт-бланш на імпровізацію та кривляння, тому багато з міміки і рухів Кікучо є не що інше, як чиста імпровізація. Також фільм «Сім самураїв» став одним з перших, де було реалізовано ідею про збір команди для якоїсь місії. Мені зараз навіть страшно уявити, скільком стрічкам та кіношним кліше такий сюжетний хід дав початок від «Чудової сімки», яка, до речі, є прямим ремейком цього фільму у стилі вестерн, і аж до піксарівського «Життя жуків». Та я гадаю, ви й самі запросто добрий десяток подібних назвете. З останніх, такі, що були очевидні, це, певна річ, «Бунтівний місяць» Зака Снайдера, який є прямим переказом стрічки Куросави, лише з декораціями у стилі наукової фантастики. Та й це ще не все. Насправді стрічка «Сім самураїв» зібрала в собі цілий букет прийомчиків, які зараз є невід'ємним елементом всякого порядного бойовика. Наприклад, наявність старого мудрого лідера, чи коли одного з учасників команди, зазвичай наймолодшого, в ході завдання зав'язується роман, чи модний нині шаблон такого собі недооціненого аутсайдера, як той же Кікучо, котрий за ходом сюжету розкривається і зрештою виявляється необхідним учасником групи.
По виходу фільм Куросави став найдорожчим знятим на той час у Японії і другим по касовим зборам. Можливо, став би й першим, але у 54-му на екранах також з'явилася Годзіла, а тому, самі розумієте, конкурувати було доволі непросто. Між іншим, щодо вартості зйомок. Для розуміння того, що відбувалося, вам варто знати, що Куросава просто забракував студійні декорації і побудував собі ціле автентичне декораційне японське село для фільму. Також монтувати відзняті сцени він брався з командою вночі одразу після знімального дня, що в принципі вважав необхідним і категорично не розумів, як це можна робити вже по завершенню зйомок. І що найцікавіше, остання фінальна битва, яка б мала зніматися наприкінці літа, насправді знімалася посеред нормальної такої японської зими, про що той таки Тосіро Міфуне розповідав, що так як тоді в житті він ще ніколи не мерз. І з цього всього, я гадаю, зрозуміло, що стрічка в принципі не могла вийти дешевою, та студія, для якої Куросава її знімав, на таке категорично не розраховувала, через що принаймні двічі зйомки скасовували, на що режисер просто спокійно забивав і йшов собі рибалити, розуміючи, що студія вклала надто багато в сім самураїв, щоб не дозволити йому їх завершити. І він був правий, зрештою все вирішувалося, виділялися додаткові кошти, і Куросава приспокійно продовжував роботу. Що ж, у мене все. Свої лайки та підписки лишайте на наших каналах в YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та не забувайте про Facebook. Також підтримуйте нашу армію і одне одного. Ну, як завжди, до зустрічі у наступному випуску.